Одного суботнього ранку компанія друзів вирішила піти в похід у найближчий ліс. Здавалося, що все буде легко: кілька годин пішки, багаття, шашлик і веселі розмови. Але дорога швидко показала характер. Марина йшла попереду, впевнена, що знає маршрут, а Ігор постійно бурчав. Казав же, треба було взяти карту, а не покладатися на телефон. Телефон дійсно розрядився, а стежка розгалуджувалася в різні боки. Дехто пропонував повернутися, інші – йти далі. Почалася суперечка, голоси підвищувалися, і настрій псувався. Тоді найспокійніший у компанії Сашко просто сів на камінь і сказав: «Друзі, ми ж не в пустелі. Подивіться навколо. Сонце, свіже повітря, грибів море. Навіть якщо заблукаємо, це ж наш спільний час». Його слова розрядили напругу. Всі розсміялися, вирішили йти разом і не поспішати. Врешті вийшли до галявини, розпалили багаття і зрозуміли. Похід – це не лише про дорогу, а й про те, як ти тримаєшся поруч із іншими. Бо у відносинах, як і в поході, важливо не те, наскільки швидко ти йдеш, а те, з ким ідеш поруч.